Всем привет, друзья! С вами я. З вами я, мене звати Піксель. Мій канал називається Шукає префікс. Мгм. Сьогодні я йду побачите, як виживати з вудочкою 25 земелек, одне насіння, пшениці. Ми потім якось зробимо у вас усю мотику. Потім печеру знайдемо все, що нам треба. А так ми йдемо. Мої кірки немає, я взяв два, зато два меча, щоб охороняти. О, зараз будемо робити із цих. Там шерсть треба, щоб на ліжечко, потім, щоб зомбі не вбивали. Нас ночі ми не перетворилися де-небудь. А так. Нас. Я. О, червоні квіточки. Скажи, класні. Капець, як там. Угу. От тут, кстати, то мак. Так, так, так. Тут немає нічого. А бо, кстати, отам мій тій деревні номер 25. Я там живу в стеклянній хаті. Кстати, я перетворив так. Так, о, да, мене дерево. Так, зараз добуваємо бистресенько дерево, дерево, дерево. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Быстро, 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 быстро. Так, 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 так. Так. О, все добули. Так. Пішли в ліс. Так, яблучко, так, у мене, да, да. Тільки я вже хотів десь знайти хоч ще одну цю. Яку там. Оцю вівцю, о! Хотів знайти, о, печера. Потім знайдемо, може камінь потім добудемо, потім десь заліз там добудемо десь там. Все. Кстати, я потім викладу нове відео, як ми будемо добувати багато це, як вижити на виживання. Ми завжди граємо на виживання. Жені на виживання. Диви, тут ще вівць нема. Тільки одні дерево є. Нічого. Так, підемо ще. Диви, так треба зламати. Поки ми йдемо. О, тут построїмо собі хатку таку невеличку за 25 блоків. Невеличку, таку, ну, хоч десь таку. О! Таку невеличку, да. Це ми могли викопати. Хатку, ну то ладно. Ми так собі на. Потім ще підемо земельки, не добудемо так. Так, так. Тут один блок ламаємо. Йому. Так, ого. Будемо строїти, які блоки є. Ну, то ладно. Так. Так. Ламаємо, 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 ламаємо.
Щоб нас захистити, нам треба вони. Оп. Так, нам ще не трошки знадобиться. А ну так, не перевіряти. Я потихеньку будемо працювати трошечки. О, а так вже нормально. Ой, не хватило однієї земельки. Ой, куди звернув? Ой! Я теж упав. Капець, воно якось вилазить із цієї печери. Я люблю я печеру особливо. Бо тут десь зараз хтось нападе, взагалі будуть потім гайки. Кстати, я же ж в печерах бував, а там, щоб вибратись. Диви, не можна. О! Вибратися тепер можна. Фух. Я упав за земелькою. Воно якось було. Отак. А, тут блокувати ще треба, щоб типу дверця були. Ось поки ми дерево потім зробимо. Будемо добувати. Зараз таку гарнесенько заблокуємо і все, до нас ніхто не потрапить. Зараз зробимо просто доски. 24 доски зробимо двері. Так, ставимо. Треба зробити. О, дверцята. Ладно, потрачу трошки на дверцята. Ні, поки я їх не буду ставити. Треба зробити одного сундучка. Так, де він у нас? О, озо. Там три сундучка. Вложим всі вещи, які у нас там є. Так, просто. Так, так. Доски поки хай будуть. Так, що там ще є? Ага, нам треба зробити палицю, кірочку. Та й все, поки ми я положу. Так, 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 так. О, нам ліжечка немає. Сядемо, поки подивимося завів. Де є, то ми побіжимо быстро. А. Ух ти, йом! Ах ти, йо-моє, з кріпером, дивіться, він мене все підірвав. Ах ти ж! Ну хоч сундучка зачепив. Ах ти ж! Дивіться, що він ще зробив. Він мойого як така цей ну, зірвав. Ах ти ж. Я цю хату скільки строю, а він прийшов, все зруйнував. Кстати, де він там появився? Ви що, кружилися? Я що хотів сундук меча, а там, оказується, все, нема. І все. Цю зажигання, думаю, вже хтось підійде, а то вже кріпер когось почав нападати. Ну, кстати, це тут замикнув таку, щоб ніхто не добрався. Так.
Так. Так. Та я быстренько так, чотири земельки. Хватить мені. Так, земельки, земельки, земельки. Ось о. То капець цей кріпер. У мене тепер доступ нема для верстака. Капець. Коровка, житель. Не знаю, що він тут робить. Ага, гарно дивіться. Оці кріпери мене бісять. Вони завжди щось нищать. Ой. Да, тут вівці нема покамість. Тут чого дивіться? Капець, треба бігти може вже додому. Ладно, збіжу, може там, хоч там я буду шерсть. А, збігти. Кстати, я покажу вам, що в мене є в сундучках. Я сам добув на виживання. І це, ого, скільки! Це десь було один тиждень. Це все один тиждень. О, тут стекляні сходинки. Ха. А церква я. Так. О, павук. О, ниточка. Візьму собі. Так, це щоб зомбі майже не вилимо. Опа. Дивіться, що я не збирався. Так, капець, нас тут. О, достки є нормально. Це нормально. Вона взяти собі так. Ну, у мене цього нема. Візьмемо трошки алмазиків. Десь хоч півтора стаки візьмемо. Так, набираємо, набираємо. Оп, оп. Так, набрали собі трошки їжі візьмемо. І так. Отак трошки візьмемо. І цих пару штучок, такого шість штучок ми взяли. Так. Що нам ще взяти? Ну, тут поспим вже. Даже спатки, спатки, спатки. Шит. Все, ми проснулися, так. Опа. Що? Ну ладно, потім вона бігти вже. Капець, тут вже багато хто є. Так, а де моя земляна хатка? Он то. От добре, що я скільки взяв яблучок. І досток всі взяв. Добре.
Тоді прийдеш, ну не пізніше 5.
Так. О, я їжу забув взяти. О, я взяв. О, слава Богу, забув.
Хорошо, добре, тобі. Давай.
Так.
Бабушка сьогодні дзвонила, що бабушка
Ну, так, тут кладемо це, кладемо все. Тут що у нас є? Так, зараз треба нам зробити верстака, ці достки треба нам трошки знадобляться. Так. О, верстачок. О, це хорошо, що у нас є верстачок. Зараз ми йдемо добувати камінь одним алмазним мечом. О, і то, візьму одне яблучко і запаску їжі.
Так. Виходимо так гарненько, щоб потім вже ніхто не заліз. Так, ламаємо камінь. Це такий камінь у нас. Ось, бачите? Це типу так. Так, все. Так. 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 Біжим, біжим. Може, кстати, двері поставить. Кстати, двері треба. Ну і так. Ну так, ну просто неудобно. Надо було залізо трошки взяти на двері. Так, у нас вже є. Так, кладемо все, все, все. Так. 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 О, кірочка. Вона топорика була. Так. Ну так, хоч би. Так, тепер візьмемо три. А, то ми не зможете. Ладно. Що буде в мене? Ну, ловить рибу. А! Так, ідемо на пічку добувати. Так, кстати, що я ставлю двері. Тут дверцятка треба поставити. Так. Отаку я буду блокувати, щоб зомбі не затирали свої носи сюди. Скажи смішно, не затирали носи. Так, ну тут якось будемо провалювати. О, тут можна гарно добути. Так, можна гарно добути 8 штучок. Будем, будем, та-та-та-та-тан, тан. Так. Та не буду 10 штучок, хай вже піду. О, кстати, ті 11 мені треба на топорика. Візьму я собі. Так, біжим, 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 біжим. О, а це що з хатою? О, а, це ілюзія в Майнкрафті. Бачили? Ілюзія. Коли ти її проходиш, то вона вже якось зникає. Капець. Заїдає. Опа. От вже 12. А, поняв чого. Печь. Ставимо печку. Робимо топорик. Треба нам. Так. Так. О.
Що?
Лера, затихни. Капець.
Знаєш що?
Так, я. Так. Ой. Тут є, це моя сестра балакуча Лера. Так. Ой.
Так, кстати. Просто посікай про мене.
А, чула, яка хитра. Затихни.
Телепень. Садик у нас. Да. У мене є брат, садик, він
Не встигне!
Телепень.
Чули, як вона доїдає вже, скажіть. Так, от будемо трошки землю так.
У мене
Так. Ну не встигне, будь ласка. Йдемо. Так. Так, напевно, хватить, щоб трошки хату. Хоч знизу трошки улучшимо. Так. Отак хоч нормально. А ну так, що нам робити далі? Ну, знаю. Ходимо в лісок. Так. І візьмемо, так багато її. Капець. Так, і всім до побачення, знову я був друг Компоти, і мене звати Піксель. Запам'ятайте вас. Всім пока!